Правильно розумієте. І насправді до того стратегія американська була абсолютно аналогічна. Ось згадайте, що вони нам казали в двадцять другому, двадцять третьому році. Вони казали, що ми не підтримуємо, не спонсуємо і не заохочуємо удару України по території Росії, але, ну, як завжди, після але йде найголовніше. Але заборонити українцям наносити такі удари ми не можемо, тому що це умови війни, це умови прямого бою протистояння, і тому українці можуть самі вибирати валідні цілі там, де вони їх бачать. Чому у нас на початку цього року з ними стався, ну, певний конфлікт майже, такий собі дипломатичний конфуз, тому що <clears throat> Ллойд Остін і Джейк Салліван говорили ту саму фразу, але забували другу частину. Вони просто казали, ми не підтримуємо, не заохочуємо, не спонсуємо удари. Крапка. Не було цієї частини, але ми не можемо вас в цьому зупинити. Тому наразі американці знову до неї повернулися. Вони знову кажуть, що так, ми не можемо підтримати удари вглиб Росії, ми просимо не застосовувати там конкретне обладнання, але при цьому ми визнаємо, що Україна обороняється від російської агресії і має сама вибирати ті цілі, які для неї є необхідними. Якщо казати про Байдена, то поки що рано на ньому ставити хрест. Тому що ми пам'ятаємо, як американці давали зброю, як американці організовували візити Байдена і в Варшаву, і до Києва. Це завжди було повідомлення в останній момент, тобто буквально за декілька годин до прибуття. Це частина їх інформаційної безпеки. І тому те, що вони відмовляються коментувати потенційну участь Байдена в цьому саміті, в принципі кажуть, що скоріше за все ні, бо є там плани, є таке інше, це залишає, як завжди, їм простір для маневру. Цілком ймовірно, що вони можуть змінити свою думку в останній момент. Щодо інших варіантів, ну, якраз е, пан Блінкен для нас був би ідеальним варіантом, тому що віце-президентка Камала Харріс, вона, на жаль, не показує тої активності, якої від неї чекали, вона не є настільки репрезентативною, настільки вокальною, як це називають в західній дипломатії. Ллойд Остін, ми бачимо, в нього наразі є певні сумніви стосовно і а, масштабу підтримки України, і дозволів Україні, і так далі. Ну, Джейк Салліван, вибачте, це було просто знущання, зважаючи на його доктрину а, контролю ескалації. Тому у нас є, по суті, два позитивних варіанти, обидва з яких можливі. Це або Ентоні Блінкен, державний секретар, або президент Байден. Все-таки я би поки що до самого кінця, до самої останньої години перед самітом, я би його з рахунків не списував, тому що все-таки він буде там зовсім недалечко, за декілька днів до того, на саміті Групи Семи. Почнемо з кінця. Так, а чому американцям ненавидіти Саллівана? Що він погано робить для Америки? Він навпаки для Америки робить все чудово. Америка менше ризикує бути втягнутою в повноцінну війну з Російською Федерацією. Америка менше ризикує бути втягнутою в ядерний конфлікт з Російською Федерацією. Америка не провокує Китай довкола Тайваню. Америка менше грошей витрачає на зовнішні війни. Тобто, дійсно, з точки зору американців, Салліван взагалі все робить суперово. Салліван великий молодець. Просто з точки зору і українців, і європейців, і тайванців, і навіть ізраїльтян, Салліван показує слабкість, і Салліван не дає можливості американцям бути лідерами.
Тобто, дійсно, в Америці Салліван сприймається абсолютно нормально, і це зрозуміло, бо з точки зору внутрішньої політики він це робить правильно. А стосовно віце-президентки Камали Харріс, ну, знаєте, до неї б не було такого запиту на активність, якби сам Байден не був найбільш активним віце-президентом буквально декілька років до того. Байден же, по суті, в адміністрації Обами відповідав повністю за зовнішню політику. І зараз, от свій перший термін президентства, сподіваємось, тільки перший, було розподілено, що Харріс відповідає за реформу судову, за реформу поліції і, в принципі, займається внутрішніми питаннями. Жодна з цих реформ проведена не була. Вона тепер почала іноді їздити по самітам, і її там також не сприймають. Бо насправді, от ви правильно сказали, що цього ніде не прописано, ніде нема повноважень віце-президентка. І за Трампа, за Буша старшого, за Клінтона вона була б ідеальною віце-президенткою, яка просто існує на всяк випадок, якщо щось станеться з президентом. Але коли ти віце-президентка у Байдена, який сам був найбільш активним віце-президентом останнього десятиріччя, ну тут виникають питання, а чого ж ти, вибачаюсь, не допрацьовуєш? Ну, прямо таким текстом він це не скаже, але те, що він може змінити позицію стосовно України, це майже доконаний факт. Він ще змінить свою позицію стосовно України, стосовно Тайваня, стосовно Ізраїля з десяток разів. Просто тому, що це людина, яка використовує зовнішньополітичні теми для власного внутрішньополітичного просування. Зараз для нього ключова тема і ключова мета – це перемогти на виборах. Тому що перемогти на виборах означає уникнути в'язниці, тому що він зможе зняти з себе всі обвинувачення. Перемогти на виборах значить виправити своє економічне і фінансове становище, яке зараз в нього далеко не найкраще. Тобто перемогти на виборах для нього це питання виживання. І зараз, коли Байден показує свою нерішучість по Україні, як каже сам Трамп, до речі, Байден показує слабкість Сполучених Штатів, звісно, Трамп буде говорити, що він був би інакшим. Звісно, він буде наголошувати на тому, що він би там, мовляв, бомбив Москву, бомбив Пекін і так далі. Тобто він зараз все, що робить, все, що заявляє, робиться для того, щоб показати власну силу, власний потенціал і при цьому показати слабкості і проблеми Байдена. Тому так, він ще може змінити свою позицію, він ще може змінити її десяток разів. Він передбачуваний в своїй непередбачуваності. Тому з ним так важко працювати. І тому основна проблема з Трампом, що для нас, що для натівських союзників, що для союзників в Азії, на Близькому Сході, це не те, що він перестане допомагати. Навпаки, він може дати більше. Але основна проблема в тому, що ми не можемо це розрахувати. З ним надзвичайно важко працювати в цьому плані. От, добре, тоді підемо бліцом. Так, він скоріше за все сяде. Якщо брати по мінімальному обвинуваченню всі тридцять чотири пункти, це штраф близько чотириста мільйонів доларів і мінімум чотири роки в'язниці. Якщо брати по максимуму, це десь сто тридцять шість років в'язниці. Тому жернова американського правосуддя його переживати можуть.
Але, і тут головне питання, ні, це не заборонить йому балотуватися. Людина, навіть якщо вона сидить і обвинувачена навіть в кримінальних злочинах, може в Америці балотуватися. Це мають вирішувати виборці, чи буде така людина президентом чи ні. І відповідно, чому я казав про те, що Трампу конче потрібно перемогти. Бо навіть якщо він сяде, він може продовжити кампанію там зумом, включками якимось, своєю командою і так далі. Але як тільки він перемагає, він може сам себе помилувати. В президента є такі повноваження. Тобто зараз для Трампа загроза сісти дуже і дуже серйозна, як і загроза великих штрафів. Рішення буде винесено одинадцятого липня. І з того моменту ця кампанія прийме зовсім інший поворот. Тому що насправді, і оце залишу вас такою інтригою, багатьох виборців Трампа і багатьох республіканців цей вирок від Трампа може відвернути. Дійсно, ті, хто вже любили Трампа, ті, хто готові були за нього і так стояти, тепер переконалися в тому, що так, Трампа треба рятувати, Америка під загрозою і так далі. Але вибори виграються не тими, хто тебе вже підтримує, а тими, хто на нейтральній полосі, сірими виборцями, незалежними виборцями. В основному це консервативні люди, консервативні ліберали і республіканці. Але що для них важливо? Для них важлива Конституція, Біблія, їх країна, вогнепальна зброя. Стандартний набір адекватної людини. І от чи можна уявити собі, що ці люди підуть голосувати за того, хто не платив податки, обманював систему правосуддя, обманював американський народ, витрачав гроші платників податків не туди, як це показав цей суд, бо всі матеріали суду абсолютно відкриті. Тобто це не питання того, Трамп хороший чи поганий. Це абсолютно чітко доведено незалежним американським судом питання, що ця людина обкрадала американських платників податків і сама не платила податки.